Зник безвісті. Я хочу сказати, що це дуже хороша людина була. Війна для всіх іспит. Може, хтось був і ним недовольний, може, хтось щось про нього там і мав щось недобре. Але війна іспитує всіх. І те, що зараз, де ми знаходимося і проводжаємо його як героя, це списує все, що було неправильно і недобре. Я хочу сказати, що вони, герої, дійсно не вмирають. Бо на нашу землю прийшли вбивці. І цих вбивць треба судити. І ця влада дана нашим солдатам від нашої влади. Бо цих вбивць не можуть судити наш суспільний суд. Тому їх судять наші солдати. Вони нікого не вбивають. Наші солдати нікого не вбивають, вони судять. І ми проважаємо сьогодні одного із судей, який судив ворога, який прийшов на нашу землю нищити, гвалтувати, руйнувати. І я горжусь тим, що я знав його. Я горжусь тим, що спілкувався з ним. І я горжусь тим, що знаю його батьків.
Дуже вам
Що Господь Бог оселив душу його, там де праведні спочивають. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Подай, Господи, Господеві помолімо. Бо Ти єси воскресіння і життя, і спокій спочилого воїна новопреставленого Володимира, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Вечная память, вечная память, вечная память.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Мені синку не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.